Доброго всім здоров'я, шановні співвітчизники, мирного неба, тихих спокійних ночей. Ну що ж, сьогодні вирішив трохи зняти про свого міні-трактора. Ось такий він раніше був. А зараз він трохи накидав сьогодні. Він другий буде. Буде задньопривідний. Це Саша Козлов, привіт тобі. Великий спасибі Саші Козлову. Він, хто дивиться його канал, зробив передньо, ну теж спереді кузов Т-16 мініка такого, їздить, дрова возить, все. Ну, вирішив і я свого. Був передньоприводний, тепер роблю на задньоприводний. Сьогодні трохи поробив, зробив, щоб сцеплення работало, газ. І так накидав, поставив капот, він трохи не такий буде тут кузовок, зараз я все покажу. Поставив капот і все поставив. І що я думаю з нього зробити? Ну що ж, дивимося. Ось зараз приблизно буде він ось такий міні-трактор. Спереді буде маленький кузовок. Ось він тут ще поки не пшитий, я тоді з ним покажу. Капот над ним буде. Ну, капот трошки вкорочу, крила, бампер. Тут підножка буде друга. Задні крила, сідушка буде стояти двохмісна, це буде як прогулочна, як кажуть, яхта, <laughs> катер прогулочний. І одномісний буде стояти одномісна сідушка, там буде, це як я буду робити на городі, що буде, тут буде стояти ось так двигун, буде стояти навісне. І на цю ручку буде стояти, на цю сторону буде ручка стояти, щоб піднімати і опускати. Так, ну ось тут в гаражі нема де пройти. Все як лінюся. Ось приблизно такий буде зараз тракторець. Ну, а тепер розкажу подробніше, що я сьогодні зробив і як я вирішив деякі питання. Ну що ж, стояв тут у мене ремень 1045, стояв ось цей натяжний ролик. Він тут був маленький, місця мало, перегиб. Я додав ще тут по 50 уголок, зварив там 50 профільна труба, на 5 см підняв на 50 мм і поставив ремень 1220, тобто 1120. Профіль А, підняв його трохи, тепер поставив сюди ролик більший, він менший перегиб дає, а маленький ролик ось так тут закріпив і поставив сюди як піддержуючий.
Значить, зчеплення так, як на мотоблоці. Вручну виключається. Чим мені воно нравиться, ним як десь назад, десь або вперед можна з такими, як кажуть, ривочками під'їхати прямо по міліметру буквально. Тут стоїть газ від велосипеда, ну, швидкості де переключати. І встановив кнопку виключення. Тросик дуже длинний, не хватало, так що я зробив ось тут, ось так соєдинив тросик, один трос і другий. Узяв обикновенно електричної клеми, уставив, зажав, два болтики, просверлені отворі, щоб натягувати. І трос сюди під'єднується. Тут пружинка, щоб откидала. Це я так. Зараз тоді заведу, покажу, як воно працює. Зчеплення. Тут вивів, значить, це в мене москвичовська коробка. У неї виведений, задня швидкість була зразу збоку виведена, так я її поставив. Вона ось тут ось так включається, виключається. Ну і цю теж включається тут вперед, сюди, туди. Там 4 скорості включаються. Буде тут ставитися і сідушка одномісна. Туди, як я вже говорив, буде рычаг стоять на навісне. Ну, а тут якийсь ящичок поставлю для ключів. Спереді кузовок зробив невеличкий, 65 на 45 і на 38 у вишину. Мені хватить. Тут буде капот. Возить я буду, якщо то в прицепі. А тут так щось, як десь кудись їдеш, можна щось повкидати. Возить, немає чого так сильно возити. Ну, а тепер зараз покажу, як принцип зчеплення. Да, тут стояла у мене ще пружина, але оскільки я ролик, як у мотоблоках, то ролик падав вниз і відпускає ремня, тут ремня він не відпускав, прийшлося його ставити, щоб він свободно крутився, поставити пружину. Далі дві пружини сильно не можна було натягнути ремня, тому що ця пружина, якщо поставиш її слабшу, то сюди тягне вес, а якщо сильнішу, то вона назад не дає цю. Я тут пружину вбрав, осталась одна. Ну, а зараз заведу і покажу, як воно.
Як бачите, двигун працює, шківи стоять. Ну що, зараз включаємо. О, ролик якийсь пищить. Надо би поміняти подшипника. Виключив, стало. Ну, зараз покажу, як тут. Ну, все тут так береться. Клац. Якщо ставати, тільки торкнувся, воно назад. Ось так працює таке зчеплення. Ну і кнопочка. Все заглушив. Ну що ж, далі буду продовжувати робити. Думаю, що до кінця місяця я його зроблю. Все. То світла не було, виключали. То холодно, то на роботі, то немає настрою. Ну, вже треба доробляти, тому що скоро весна. Треба щось буде ним робити. Ну що ж, всім до побачення.